Акцію на підтримку військовополонених та зниклих безвісти «Не мовчи, полон вбиває» відвідали понад сімдесят громадян. Нагадаємо, що такий захід у Горішніх Плавнях відбувся вперше, а провели його минулої неділі на Театральній площі біля Палацу культури і творчості. Організувала захід у нашому місті дружина військовополоненого Діана. Серед родичів військових України, які вже третій рік у полоні Росії, Світлана, мати військовополоненого азовця, мешканка селища Павлиш.
Мій син вийшов вісімнадцятого травня двадцять другого року із Азовсталі за наказом Верховного Головнокомандуючого про збереження життя. І з вісімнадцятого травня я не знаю про долю своєї дитини. Наші е, рідні і захисники е, вже майже два роки в полоні, їх там катують, їх там засуджують. Вже ООН офіційно визнала сорок дві смерті у полоні від катування. Але це, ну, мабуть, дуже занижена цифра. Тому сьогодні ми в основному ми виходимо в Кременчуці кожної неділі, а сьогодні ми приїхали в Горішні Плавні, щоб до суспільства таки доносити про нашу біду і що є люди, які потребують нашої допомоги і визволення із полону.
Синові пані Світлани двадцять вісім років. На його повернення чекає також наречена. Мати наголосила, що в Д Н Р та Росії над українськими військовополоненими проводять окупаційні суди за злочинами, скоєними російськими військовими. Вироки від двадцяти років до пожиттєвого.
Я тільки знаю про свого сина, що йому винесли вирок двадцять два роки в Д Н Р. Але є хлопці, яким дають пожиттєво. Є вже випадки, коли хлопців засудили, дали двадцять два, двадцять чотири, двадцять п'ять років, потім е, переглядають справи, знову суд і їм виносять пожиттєво. Ще я хочу наголосити на тому, що зараз Росія намагається відновити смертну кару для терористів. А як відомо, полк Азов визнаний в Росії терористичною організацією, і ми просто боїмося, що для наших рідних це буде фатальним, що вони просто їх знищать. І через це ми проводимо ці всі акції, ми кричимо, ми наголошуємо, щоб люди звертали увагу на те, що над нашими рідними просто знущаються.
У Горішніх Плавнях чекають на повернення з полону чоловіка й тата, дружина і дві донечки. Зв'язок із ним обірвався дванадцятого травня дві тисячі двадцять третього року, коли він був у Бахмуті. До повномасштабного вторгнення ворога він працював старшим механіком на Єристівському Г З К.
Дякую кожному, хто приєднався до акції на підтримку військовополонених. Не мовчи, полон вбиває. Сьогодні ми стоїмо тут за всіх, хто стояв за нас, пожертвував своєю свободою та наразі перебуває в пекельному російському полоні. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочалося повномасштабне вторгнення Росії на територію України. Одним із міст, де велися найзапекліші бої з перших днів, став Маріуполь. Оборона міста тривала вісімдесят шість днів, більшість із яких у повному оточенні російських військ. В Маріуполі велися обстріли з танків та важкої артилерії, використовувались реактивні системи залпового вогню, реактивні снаряди та завдавалися удари з повітря. На захисті міста стояли різні підрозділи наших військових, до складу яких входили полк «Азов», п'ятсот перший, перший та п'ятсот третій окремі батальйони морської піхоти, тридцять шоста окрема бригада морської піхоти, п'ятдесят шоста окрема мотопіхотна бригада, двадцять третій загін морської охорони та сімнадцята окрема танкова бригада. Ворог значно нас перевищував у зброї.
Розповіла свою історію і мати полоненого військовослужбовця тридцять шостої окремої бригади морської піхоти пані Ольга.
Наші рідні заслужили право на життя без тортур, без мук. Найзаповітніша мрія кожного, хто зараз тут стоїть, дочекатись довгоочікуване слово, дзвінка «Я вдома, я в Україні». Слава Україні!
Поки ти мовчиш, їх катують. Поки ти мовчиш, їх катують. Стань голосом полонених. Стань голосом полонених!
Наші рідні виходили під домовленості з Росією та гарантією О О Н та Міжнародного комітету Червоного Хреста. Жодні гарантії, жодні домовленості не виконано. Ми закликаємо суспільство: не мовчіть, розповідайте, пишіть, хай світ чує і знає про кровожерність Російської Федерації, про катування і знущання над нашими захисниками, про геноцид українського народу. Слава Україні!
Дружина безвісти зниклого військовослужбовця п'ятсот третього окремого батальйону морської піхоти Олександра розповіла, що востаннє розмовляла зі своїм чоловіком телефоном понад два роки тому.
сьомого березня дві тисячі двадцять другого року мій чоловік подзвонив мені і сказав, що деякий час буде не на зв'язку. І з того часу я досі чекаю на його дзвінок. А я дружина військового п'ятсот третього батальйону, який з самого початку повномасштабного вторгнення тримав оборону Маріуполя, Волновахи. Саме там, під Волновахою, і зник в бою безвісті мій чоловік. З того часу я нічого, жодної інформації про нього не знаю. Але я Вірю в те, що він живий. І я продовжую робити все можливе для того, щоб він повернувся додому, до нас із сином.
Звертається до українців і всієї світової спільноти й наречена загиблого бійця третьої окремої штурмової бригади пані Дар'я.
Я прийшла для того, щоб підтримати ті сім'ї, які чекають на своїх рідних. Це єдине, за що я зараз тримаюся, що дає мені мотивацію і сили, і не дати ворогу перемогти нас морально, нас духовно, нас як єдність. Мене часто питають, а для чого ти йдеш, якщо в тебе там нікого немає? Для чого? І мені дуже прикро бачити, що дуже мало людей, яких немає рідних, не приходять на такі мітинги, не приходять для того, щоб не підтримати військовополонених. Так, вони потім виходять із полону, і це перше, що, на що вони звертають увагу. На те, чи чекали їх тут. Для того, щоб підтримати моїх подруг, незнайомих людей. Одна година, дві, одна-дві години життя з тижня. Я думаю, це не важко виділити для того, щоб підтримати ці сім'ї.
Затим до людей звернулася подруга безвісти зниклого бійця зі сто шістнадцятої територіальної оборони пані Марина.
Із початку повномасштабного вторгнення сто шістнадцята Т Р О вийшла на захист своєї країни. На жаль, з нашої бригади також є хлопці, які загинули, полягли у вічному бою. Також є хлопці, які знаходяться у ворожому полоні. Є хлопці, які зникли безвісти. Ми пам'ятаємо кожного, ми боремося за кожного. Вони назавжди залишаться з нами, поки ми з вами проживаємо найкращі дні свого життя, вони знаходяться в колоніях і проживають катування. Це нестерпний біль для родин військовополонених. Ми пам'ятаємо і боремося за кожного.
Серед горішньоплавнян, які прийшли підтримати акцію «Не мовчи, полон вбиває», Яна Клименко. Дівчина пояснила, чому вважає важливим долучатися до таких акцій українців.
В мене є знайомий друг, однокласник в полоні. Він служить в морській піхоті. Також в мене є друзі військові, які зараз на фронті. Від нас, простих людей, якщо взяти поодинці, мало що залежить. Але якщо ми будемо збиратися ось, ця, ось так великими групами по всіх містах України, то я думаю, що привернути увагу ми зможемо сто відсотків.
І мовчати не варі- не варіант. Ми повинні бути їхнім голосом, і ми повинні стояти за них так само, як вони стояли і стоять за нас там. Тому я тут.
Чотирилапий улюбленець Яни носить ошийник із згадкою про Азов.
Мій друг загинув. Е, Він е, був азовцем, він зараз залишився на щиті. Е, Я приймаю участь активно в підтримку азовців е, в різних акціях, в бігу. Коли ми бігли за Азов, в пам'ять за них нам давали такі маленькі подаруночки, і тому вирішила надягти йому сьогодні. Це в пам'ять про Коробка Івана.
Взяла участь в акції і Влада, дружина звільненого з полону морського піхотинця п'ятсот третього окремого батальйону.
Чоловік е, військовий вже вісім років. Е, Їхній п'ятсот третій окремий батальйон морської піхоти базувався в городі, в місті Маріуполь. І, в принципі, всі наші друзі зараз або загинули, або знаходяться в полоні. Так же, як був він. Він там знаходився десять місяців. Ось, на початку повномасштабної питання не стояло, щоб він там <laughs> кудись їхав з Маріуполя чи що. Він зібрав речі і поїхав зразу на частину, а я зібрала старшого сина і його маму і уїхала. Ми доїхали до Запоріжжя. Там я народила, бо я була вагітна в той момент, на восьмому чи на дев'ятому місяці. Народила, і десь через місяць ми узнали, що він потрапив до полону. Росія зняла відео, як він з хлопцями потрапив в полон, так ми і дізналися, що він там. І почалася боротьба, ми виходили на, на такі мирні акції, вже, вже виходимо як два роки. Третій пішов, на жаль.
Ми стали голосом полонених і продовжуємо боротися за них, як вони боролися за нас. Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!